Так виглядає мій сад на одинадцяте січня. Тиждень погода була ідеальна, плюсова, сухо. От вночі випав сніг. От мені на виходні роботи багато. Так, красиво. От. Це вже намітив, буду перещеплювати на весну деякі гілки. І так по саду. Да. Ну, зато справжня зима. Хоча ще до обіду вона розтане все. І тут буде грязюка, але отак зранку. Ось така краса. Доброго дня, одинадцяте січня, вже дванадцять годин. Бачимо все, що зранку, е, який сніг був. Я в кінці відео покажу, коли приходив, яка тут була картина красива. І зараз все вже розтало. Отака грязюка. Ось, і сьогодні хотів так, зайшов в підвал і, ну, не вибираючи особливо, взяв кілька сортів яблук і груш. І продегустуємо, які вони на середину зими. Ну, сьогоднішня дегустація це, ну, фактично ради одного сорту, ось цього, який вже підгниває. І хотілося б от саме зараз попробувати, який він на смак. Ще в листопаді там кислинка була, і хотілося б зараз побачити, чи кислинка вже пішла, чи ще є. Це один з моїх основних сортів в майбутньому буде. Ну, фактично самий перспективний сорт. От, по крайній мірі, в моєму саду. Так. Значить, ну, зараз попробуємо. Там дещо в мене підписано, то я фактично сорти знаю і на пам'ять. Я закритими очима можу вже знати, який сорт по аромату, по запаху. Так, ну це, звичайно, це от амброзія. Колись от, ну, був моїм найкращим сортом. Зараз я переходжу на Фуджі. І був в кінці, десь так в березні місяці, амброзія трошки щільність м'якоті втрачається, і вона така більш рихла становиться. А я хотів би, щоб і квітень, травень, яблука були ще, ну, фактично як з дерева. Ну, от Фуджі це повністю відповідає моїм е, всім смакам і вимогам. І зараз подивимося, як амброзія, яка зараз. Так, я розрізав, ну, м'якоть ще щільна. Фактично от зараз вона взагалі саме смак, пік її споживання, от саме січень, лютий місяць. Ну, жовта м'якоть бачимо, соку багато і чудово зберігається. Під шкірною я там плоди дивився, не бачив. Щас куштуємо. Ну, що казати, сорт бомба. От хто любить такі дуже такі десертні, солодкі, соковиті яблука, це саме амброзія. Січень, лютий, ну, важко сказати, що може з нею порівнятися. Хоча, чесно кажучи, от підвал заходжу і от зараз я споживаю лише один сорт. Я пізніше до нього дійду. А амброзія, ну це завжди, ну, класика. Солодка, ну, що казати, п'ять балів. Амброзія. Так, і ще луна. От теж, теж цікаво, бо луна мені восени не сподобалася. Там була така кислинка напряжна. Щас мені в коментарі написали, що вона зникне. Щас побачимо, яка вона зараз. Так, м'якоть е, така щільнувата, коли різав я. Соку багато, тобто теж яблуко зараз чудово, в чудовому стані. Отака м'якоть. Пробуємо. О, луна вже набагато краще. Набагато краще, кислинка зникла, не повністю, ще є, але вона стала така, е, скажімо, така збалансована, ненапряжна. От яблуко таке кисло-солодке і вже таке переходить більш такий, таку десертну форму. Тобто луна — це яблуко, яке от саме після Нового року можна споживати. От мені сподобався смак зараз, і я думаю, що в лютому от саме буде пік цього сорту. М? Да. Луна шикарний сорт. Саме головне імунний. Так, камео. Я перший раз, коли попробував камео, сказав, да, це моє яблуко. От як амброзія, це яблуко десертне. Єдине, що не сподобалося, от підшкірна дуже пошкоджується. Я на сіянцю там прищеплював і трошки зависоко пустив.
І кальцієм обробляв, ну, можливо, два-три рази. Треба трошки більше обробляти. Бачимо, підшкірна є. Це от для камео це така проблема є. Тобто є такі сорти, які треба обробляти почаще кальцієм. Ну, зараз попробуємо камео. Ну, скажу зразу, що в мене тут на Київщині, ну, та ще на сіянці я щеплював, дещо може в тіні. Сорти не такі красиві можуть бути, як я спочатку бачив їх в інтернеті на картинки, коли там бачив ту ж саму Дакосту, така червоні яблука, тож камео теж там зовсім інший вигляд був, чи в супермаркеті. Тут трошки в мене вони не добирають окрасу, то фактично всі яблука. Тож амброзія теж вона повинна бути не жовта, а вона повністю, ну, на дев'яносто відсотків повинна таким червоним рум'янцем бути. Так, і камео зараз дегустуємо. Скалище щільна м'якоть, соковита, десь дев'яносто відсотків цукру і десять відсотків кислоти. Якраз от те, що треба. Смак збалансований, десертний, яблуко дуже смачне, солодке. Теж, ну, фактично до, я відніс би до луни, до амброзії. Десертний сорт. Що й казати, і саме головне, що зберігається, от якщо в амброзії там вже після березня м'якоть буде трошки така рихлувата стає, то камео може зберігатися і в квітні місяці, і в такому ж самому чудовому стані. Да, шикарний сорт камео. Та, від парші треба трошки обробляти, і от підшкірна теж, бачимо, от пошкоджується. І це, це теж, ну, суттєво впливає на смак, на вигляд, на смак. Навіть для себе це теж неприємно. Ну, вже по порядку підемо. От сорт такий зараз я, ну, фактично от масово споживаю, на роботу беру, дома їм. Дуже мені подобається. От його збалансований смак. І хто любить з кислинкою сорти, десертні сорти, я думаю, мимо цього сорту ніхто не пройде. Це, ну, це Баранець Симиренко, класика. Класика жанру. Щас попробуємо. От саме зараз січень-лютий, ну це яблуко, ну, дуже мені подобається.
Ось така біла м'якоть із зеленими прожирк, прожилками, така соковита, м'якоть в міру щільна, не скалуюча, шкірка дещо твердувата, от це треба враховувати. От, але м'якоть сама, ну, в кого немає зубів, може просто обрізати шкірку і їсти, м'якоть буде танути в роті. Щас пробуємо. Да, такого освіжаючого смаку, кисло-солодкого. Кислинка хоч і така відсотків сорок, але така не напрягає і смак такий м, приємний. Я люблю сорти десертні, щоб такі солодкі, фуджі, але от Ренет, ну, дуже мені подобається. Ось ще з дитинства мені це як сподобалося яблуко, так і до сих пір воно мені подобається. Хоч воно таке не відноситься до десертних, таке кисло-солодке, десь сорок на шістдесят, сказав би, от саме зараз, після Нового року. Але така кислинка, ну, не напрягає. Приємне яблуко. От їси, їси. От ці яблука можна з'їсти, ну, чотири-п'ять. От фуджі я з'ї... три, там з'їдаю, все, наїдаєшся. Симиренко можу з'їсти і п'ять, і шість, і яблука, які можна їсти, їсти. Да. Дуже приємне яблуко, смачне. Симиренко в мене такий більш імунний сорт, бо є такі сорти, що Симиренко, не знаю, чи це попадається так, що в когось паршою воліє, там, а в когось взагалі воно кисле, або таку прісну, прісного смаку буває. Ну, то регіон такий, підщепа, умови вирощування, агротехніка, ще якісь умови, може клон якийсь так, такий специфічний, бо в когось Симиренка нормальна, от як у мене, а в когось вона погано смаку, паршою хворіє. Чому так? Ну, важко сказати. У мене з цим сортом все гаразд. Зараз зробимо невеличку паузу, бо дуже багато часу, щоб не розтягувати відео. Кому цікаво буде, може другу частину подивитися. Тут рядом нова пошта, а біля неї піцерія. І вже півроку я замовляю піцу кожної суботи. Це в мене гавайська з ананасами, не гостра. От я зараз пообідаю і знову буду працювати.
Така порада, хто отримує живці, я не зберігаю живці, а нарізаю прямо з дерева. В грудні, в грудні з саду, в січні, як зараз в січні, в лютому, хто просив, прямо буду в лютому з дерева нарізати. І от бачимо, така погода, от я нарізаю, сніг я обтрушую, але живці будуть вологі. Я обмотую плівку, тому е, не потрібно зберігати в такому вигляді, як вони прийшли. Треба плівку зняти, трошки підсушити їх, заново обмотати і десь покласти на зберігання в пісок там, чи тирсу, чи кудись. Бо якщо вони мокрі будуть в теплому місці зберігатися, ну вони можуть попріти.